Ось і прийшла зима. Трошки раніше, ніж грудень, але вже маємо стільки снігу. Вітаю, шановні українці, на каналі Пані Sosnytska. Як гарно! Небо зараз такого кольору, як сніг. Дуже гарно. Я вже змерзла. Я не уявляю, як наші хлопці боронять Україну в таких умовах погодних. Тож максимально донатимо на нашу армію, аби було їм тепло і комфортно. Ставочок ще не замерз, бо на вулиці плюсова температура. Прапорець майорить. Гуси, гуси ходять. Вже час їх різати. Шкода мені розлучатися з нашими лебедями. Але для того ми їх і заводили, щоб мати м'ясо взимку. Це перший наш досвід, але я думаю, що буде найболючіший. Ну, а дивіться, який красунчик. Чи красунька. О, лебеді їдять. Світла нема, розважаємось як можемо. Так, Соломія? Підгузки принесла, кришки від каструль. А мати завантажує оцей сервантик, який був у минулому відео. До речі, в нього ще є цікава назва. Виявляється, його ще називають креденс. Ось так. Чекаємо світло, і мати піде прибиратись, як завжди. Пчі! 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 А, пчі! Давно хотіла вам показати нашу кухню, і ми зараз вам її покажемо, як ми її облаштували. Я спеціально не прибираюсь для відео, показую так, як є, нібито ви до мене прийшли зненацька в гості. Ну так, чоловіче, розповідай, що тут було і що ти зробив з цим приміщенням.
Тут був звичайний коридор, нічого тут не було. Не було ні холодильника, тут нічого. Тут стояв тільки стол і два стільця.
Два стільця і був той трильяж, отой радянський трильяж був ще тут стояв.
Ну да, і ще якісь там.
Ну, то, то, то був такий коридор, як прихожка, е, вішалка для одягу була.
Бля. Так. Да. Що тут було? Нічого тут не було. Тут м- файно, що була виведена газова труба.
Угу.
От. Тут колись стояв п'єц, сказали, і під неї був газ ще підведений. А потім е, я з літньої кухні заніс сюди е, та газову пічку, зробив витяжку на горище, витяжку зробив.
Плиту?
Ось, заніс стол. З Харкова привіз е, оцю верхню столешницю, умивальник привіз. Це нам знайомі подарували нижню частину. Зробив полички для того. Туди була ще е, двері до, до кімнати.
Кімнати.
Так. Ну, для чого нам? Я її закрив і зробив такі полички.
Получилася ніша.
Так, така ніша. От.
А я тут же розставила все, як мені треба, щоб все було під рукою. Ось така сушилочка сюди стала, нібито там вона і була завжди.
Трохи стіни за той плів, плівкою позакривав.
Та мої найнеулюбленіші квіти. <laughs> Я тепер кожного дня ними любуюсь. Так, що у нас з цієї сторони? Тут оце холодильник з Харкова приїхав. Туди двері йдуть до е, туалету, то ми покажемо вам в наступному відео, щоб не забирати багато часу у вас. І тепер з іншої сторони. Ку-ку! Хто прийшов? <laughs> Каже, я відчуваю, що ви щось знімаєте, і мені треба йти, і мені треба йти допомагати.
Ні, чекай.
Так? І тепер з іншої сторони. Розповідай.
Та що з іншої сторони? А, тут був повністю коридор аж на вулицю. Но я розумію, що з вулиці, якщо взимку відкриваєш, зразу холод заходить. То я зробив таку перегородку.
Але вона не дороблена, ще треба з тієї сторони утеплювач кидати.
Так.
І е, я не знаю, щось мені вже і не хочеться декорувати, мені вже і подобається сам оцей О С Б плита в такому вигляді. Не знаю, може ще щось придумаю, може якось зонально. Ой, яка в нас стрічка з мухами. Цікава. Двері ми вже поставили, ви могли бачити їх в попередніх відео, як я її зачищала. І ми залишаємо ці двері в такому старовинному вигляді. Залишилось ще зробити замочок, щоб вона закривалася, бо мала виходить і відкриває, але не закриває за собою, бо буде здоровенька.
І ручку, бо ці дірки треба якось закрити. Опалення тут немає. З Харкова приїхав так само наш кондиціонер. Він працює і на опалення до морозів мінус двадцять, так?
Ну, десь так.
Бо тут величезні вікна, дуже великі. Я не знаю, метр двадцять на метр двадцять, та вони?
Угу.
І тут холодно, тому ми опалюємося саме кондиціонером. Посуд та спеції я зберігаю тут в такому радянському сервантику. Але він мені не дуже подобається, бо він, ну, як на мене, він замалий, бо бачите зверху, скільки всього в мене є, і воно все туди не поміщається. Але в літній кухні є кращий, більший, ширший сервантик, і він вже сюди буде ідеально вписуватись, тому що він такий дерев'яний. Натяку на тому сервантику на радянські часи немає, тому ми сюди його будемо переносити. Покажу я вам його тільки тоді, коли будемо заносити сюди. Мені не вистачає тут поличок, будемо з часом і полички робити, тому що, бачите, і вся побутова техніка стоїть в мене на підлозі, нема де її зберігати. Ось такий старовинний килимочок тут лежить.
Ще посудомийну треба зробити.
З часом ще поставимо посудомийну машину, в нас вона є. Ці вікна зроблені у хаті, але тут на кухні я ще не встигла зробити. Але буду залишати все одно їх білими, то ще швидше вони зробляться. І будемо ставити тут друге скло, щоб було тепліше. Баночки із-під дитячої суміші я ось так хотіла задекорувати, але щось мені не дуже вже подобається, хочу по-інакшому зробити. Це старовинні шпалери, ще від моєї бабусі залишились. Не знаю, яким дивом вони приїхали сюди з Харкова. А, вони дуже зручні, вони величезні, і в, в них я зберігаю крупи, цукор, сіль, борошно, травки для чаю та й багато чого. Ось така ще хлібничка приїхала з Харкова. Вона, до речі, йшла в наборі з тим сервантиком, що ми поставили у залі. Ну, вона просто нам бонусом дісталася. Ось така хлібничка в нас. Хотіла так само її реставрувати, декорувати, а тепер дивлюсь, що я нічого з нею робити не буду. Вона просто ідеальна. Ось така кухня в нас вийшла. Ось таку кухню зробив для мене чоловік, щоб вона була в хаті, щоб не бігати в літню кухню. Ось так ми її облаштували. Їмо ми, безперечно, у залі, тому що тут холодно. Але коли тепло, їли тут. Субота, снігу випало ще більше. Ой, яка краса, прям справжня зима. А зараз покажу вам гори.
Як все засніжило. Ой, як красиво, як файно. Прям якась казка. Ого, тут нависло. Обожнюю, як хрустить сніг під ногами. Так, це все круто, але у мами є робота, поки дитина спить. Як тут гарно, мені здається, я нібито впала в дитинство. О, лебеді прийшли знову. Так, маю невелику проблему, але вона є. Це малина, яку я не встигла обрізати. А вже стільки снігу нападало. Але треба її обрізати. Чим я зараз і займусь. Ну ось, пообрізала я малинку. Може, на цьому тижні ще сніг зійде, розтане, і ті гілочки, які я не знайшла, я ще дообрізаю. Але я вважаю, що краще пізно, чим ніколи. Малина любить, щоб її обрізали. Навесні вже буду робити порядок. Бо не на все є час, а ще й з малою дитиною. Нічого. Зробиться. І я не знаю, що це за малина, вона тут росла. Я не знаю, які в неї ягоди. Скоріше за все, вона стара. Але я не з тих людей, яка одразу все викидає і щось нове садить. Мені ліпше зараз обрізати і подивитися, що воно вродить влітку. Я знаю, малина любить жорстку обрізку, тоді вона дає потужний врожай. Сьогодні на обід у нас варенички. Я не вмію їх файно ліпити, тому вони в мене такі трошки страшненькі, не лякайтесь. Я що хотіла сказати, я завжди в пошуках Ідеального тіста на вареники або пельмені. І ось я його знайшла. Що хочу сказати? Бачите, я ліплю, і навіть нема в мене борошна. Я ліплю без борошна. Заварне, еластичне, не приліпає, вариться, не розварюється, ніжне, тримає начинку, підходить для пельменів, для вареників. Я знайшла в інтернеті і силочку вам залишу в описі під відео. Варенички ліпляться просто ідеально. Тісто м'яке, еластичне, нема стільки бруду після ліплення. Заморожується, не розриває. Клас! Дуже рекомендую спробувати. Тепер ці красунчики в лапках відправляються в цікаву подорож. Спочатку варитися, а потім до наших шлунків. Інвалідик получився. Смачно буде. Шановні глядачі, ми бажаємо вам ситних обідів, міцного здоров'я. Бережіть себе. Слава нашим Зе Се У і все буде Україна. Па-па!